Доброго ранку, дорогі мої підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Вітаю вас! Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я і успіхів у вашій праці. Вийшла на город і подумала, ну як же ж це я не сфотографую, не зніму плоди своєї праці, які ми маємо, слава Богу, вже на початку липня. І, звичайно, і раніше ними користувалися, але щодень то цих плодів стає набагато більше. І за все, звичайно, кажемо слава Господу, за все, що маємо. Ось така картопля, ну не вся вона така. Це крайній рядочок, крайні рядочки, там чоловік проводив полив полуниці. І десь якась дещиця води доставалася й цій картоплі. То ось така вона виросла. А посаджена, я вже багато разів говорила, що посаджений у мене тут ранньостиглий сорт Кіранда. Цей сорт рекомендую і вам, тим, хто не має цього сорту. Бо сучасні гібриди, як я вже сама переконалась на власному досвіді, рік-два посадиш, чи вони навіть, можливо, і не гібриди, а сорти там не написано. У мене багато є сучасних ранньостиглих сортів, про які, можливо, я буду розповідати в інших відеороликах. Але цей сорт, він дуже давній. І перевагою його є те, що він і смачний, не такий, як у нас якісь були картоплини без назви, які ми називали сорокаденка. Вона була з такими великими рожевими впадистими вічками. Або якась біла була така, як мило, коли її варити, не розварювалася. А ця картопля і на смак добра, і ще її, як кажуть, плюсує те, що вона вже багато років і не виродилась. Вона не пороситься так, як я кажу, що деякі сорти картоплі, ви також, звичайно, знаєте, що замість того, щоб сходити наверх, дають вниз поросль, маленькі бульбочки, і толку нема, вже з цієї картоплі нема. Ця картопля вже, вважай, виродилась. Кажуть, що вона вражена якимось вірусом. Ось тому я і агітую за кіранду, якщо ви її ще не маєте. Ще по-іншому цей сорт називався в минулому китаянка або трижди очень. Можливо, багато хто з вас і має її.
Чоловік навіть не обробляв від жуків, ходить, страсає, тут невеличка площа. І так ми собі залишили її собі на харчі і думали, що будемо возити на ринок. Але правду кажуть, що розкажи свої плани Богові, щоб він посміявся. То так і нам вийшло. І картопля не дуже важна була, а тепер картопля вже підросла, вже можна було б десь щось продати. То нас достав якийсь вірус і не можна вичухатися. Так що плани залишились планами, але слава Богу, що картопля є, а ми помаленьку вичухаємось. Радують вже потрохи й огірочки, гарбузові сини й дочки. Тут в мене посаджені гібриди Кібрія і Амур. Хто є хто, не пам'ятаю. Вирощувала їх в хаті в стаканчиках, а потім стаканчики висадила в ґрунт. І ось, слава Богу, вже вибираю перші огірочки. Ще на тій ділянці, де огірки сіяла на Юрія, такий визначений народом на території моєї Красилівщини, бо Хмельниччина також велика область. І в південних областях, звичайно, вони ж також, в південних районах, верніше, вибачте, сіють також набагато раніше, ніж ми, бо в нас же ж є Кам'янець-Подільський район, Новоушицький, Ярмолинецький, Дунаєвецький, вони південніші. І тому у них все дозріває раніше, а в нас трохи пізніше. То я орієнтуюся і розповідаю про свій район, про Красилівщину. Так що ще в тих огірках тільки починають ті цвісти, котрі посіяні на Юрія. А ці вже, як бачите, вибираю, слава Богу, огірочки. А деякі вже навіть і переросли трохи, бо я пару днів кажу, що вірус причепився, так що вчора, позавчора навіть на городі не було. Город мені виставив великий прогул. Все заростає бур'янами, все потрібно сапати і полоти. Але ж я кажу, трохи нас приловило і трохи затримка в роботі. Ось так пішов вгору базилік. Він у мене тут різний, і зелений, і фіолетовий, І лимонний. Такий маленький, такими блошками невеличкими садила. І буквально за якихось пару тижнів піднявся ось так. У мене базилік внучка дуже полюбляє додати в салати, та я також не перечу. Я також люблю. Та ще крім того, кажуть, що базилік дуже добре охороняє помідори від різних шкідників. Так що я намагалась посадити його по периметру, але по периметру в мене не вийшло посадити, а з двох сторін таки посадила. І ось тут також рядок базиліку. Ще в одному місці десь трошки є, і ще трошки навіть є невисадженої розсади. Треба вибрати кабачки, бо також деякі і перезріли, і буде радість не тільки мені від того, що вони є, а навіть і курчатам, і курам, і, можливо, навіть і свинці дістануться частинки літніх вітамінів. От подивіться, скільки це не гібрид, це сорт. Але я вже колись говорила, що я забула, десь в мене є записано і в відеоролику знято, як називається цей сорт. Але я не пам'ятаю по пам'яті, бо дуже багато приходиться в пам'яті тримати. А подивитись чогось не подивилася. Подивіться, який рясний, який рясний сорт. Два тільки кущики і скільки радості дарують тим, хто їх вирощує. А їх в мене багатенько посаджено, так що прийдеться попотіти, поки виберу їх. І, звичайно, дай Боже здоров'я братися за переробку. Вже закрила трошки кабачки, як гриби. Думаю, що ще буду закривати такий рецепт. Якщо хтось когось цікавить, можу поділитися рецептом, можу зняти відеоролик. А буду ще закривати ікру, але ще в мене нема складників, потрібно докупити. Подивіться, які, які красунчики лежать. Вже не кабачечки, а цілі поросятка. Повиростали за тих пару днів, що я не була на городі. Ось така краса. Вже подивившись на цю красу і помилувавшись, порадівши від того, що маєш результат своєї праці, стаєш навіть здоровшою, забуваєш про свої болячки. Роботи, звичайно, не початий край, не підв'язані помідори лежать похрістані. Почала обрізувати, так і не підв'язала. Але ж, дай Боже здоров'я, та й помідорки є ось такі гарні, великі, але кажу, потрібно ставити десь є торішні кілки І ставити, підв'язувати. А ще трохи хочу вам показати краси. Ще, правда, вона не розцвіла вся та краса. Ось такий льон починає тільки квітувати. Але скоро заквітує, хоч його небагато, але буде його вітер хитати, ніби невеличке озерце посередині нашого городу. А звичайно, знаєте, яке насіння льону корисне. Якби ми використовували всі ті речовини, які корисні, можливо, і не хворіли б стільки. Але ж через нашу лінь, через наше виправдання тим, що ми ніби дуже зайняті, ми зайняті, але все ж таки знаходжу ж я час, щоб сидіти під комп'ютером і іноді дивитися навіть таке, що його можна було б і не дивитись, без чого можна було б обійтися, а час же ж то я витрачаю. Так що потрібно використовувати все те корисне, що маємо на городах, і можемо навіть і купити. А тут далі моя клумба продовжується і нарощують свій ріст левкої. Зацвітуть, обов'язково покажу, бо пересаджувати, напевно, їх я не рискну, бо вони дуже погано переносять пересадку. А ще, крім того, рядок чорнобривців, ну ще поки що не цвітуть. Чорнобривці, можливо, я і заберу звідси. Як буде дощ, десь пересаджу ближче до хати на свої квітники. А тут погано дуже рідко, але посходив сухоцвіт, те, що освячують квіти на Спаса. Також, як розцвітуть, обов'язково покажу, якщо дасть Бог здоров'я. І знову кабачки, ці вже я вибрала. Ці посаджені тільки по одному кабачку, по одному зернятку садила, вирощувала горшечковою розсадою в хаті. То вони менш рясні. Це гібрид кавілі. Ну, також ось такі вже є. І дещо перерослі, але, я кажу, знаємо, куди їх використати, навіть ті, що перерослі. Підростає ця капуста, це в мене гібриди бригадир. І ще якийсь гібрид, посаджені набагато пізніше, агресор. Бригадир і агресор, посаджені пізніше. Але до осені білокрилки, правда, треба пробувати ще обризкувати нашатирним спиртом, бо іноді миємо холодною водою, і дощ трохи мив. Трохи була поділася, але тепер знову появилася.
І ось така квасоля тична. Можна про неї сказати, яка рослина дарує красу і користь. І це тична квасоля. Чим гірше, ніж клумба. Ось такі красиві квіти. І, звичайно, будуть цвісти ці поставлені тички вище і вище, вище і вище, і будуть не тільки горизонтальні клумби, а будуть і вертикальні клумби. Вже поплелись ось так. Тільки, звичайно, проблемно тички десь взяти і їх потім поставити. Треба бажано мати чоловічі руки. Або, як ще пишуть дівчата, що пускати на кукурудзу, садити кукурудзу для опори. Але колись я пробувала, все ж таки кукурудза гнеться під вагою цих важких грон квасолевих. І, як кажуть, не дуже толк з тої кукурузи є. Мені не сподобалось. На тичка є тичка, а на кукурузі мені вирощувати тичну квасолю не сподобалось, правду кажучи. Починають цвісти кавунчики. І зійшла вже моя морквочка Берлікумер. Посіяна зовсім недавно. Так що тепер в літню пору дуже добре сіяти моркву. Вона швидко сходить, не треба їй ніякої обробки, щоб звільнити їх від тих ефірних масел. Самий ґрунт вологий і теплий звільнює її від тих ефірних масел, і вона дуже швидко проростає. Тільки от треба прорихлити її. Десь у нас є такі трибики, що рихлити, бо вже кірка зробилася і, звичайно, бур'яни. Ну, бур'яни ще не так страшно, а кірка то давить цю маленьку, ще таку тендітну рослинку. І в мене залишився в пакетику той берлікумер. Я пожаліла його викинути. А тут ще трошки місця звільнилося, я ще й тут його посіяла. І він вже сходить. А це буквально десь 4 дні, напевно. Я знімала ролики, говорила, що я посіяла деякі культури. Ну, можливо, більше, можливо, я вже збилася з часу трохи через хворобу. Не пам'ятаю, якого числа. А сьогодні у нас 4 липня. Ось така морква ранньовесняна, посіяна в ранні сроки. Багато, звичайно, йде в стрілку. Але також у нас, як я вже говорила, безвідходна технологія. Використовую козам, нічого страшного.
І бадиля, і те, що пішло в стрілку, з'їдають тваринки. Багато хто пише, бачу, що виставляє, що вже повикопували свій часник, а я свій поки що ще не викопала. Ще ось такі закоцюрбані коцюби стоять із тих стрілок, які я оставила як індикатори. І поки що ще я не буду викопувати його. Ще почекаю десь кілька днів, а тоді викопаю. Хіба, можливо, сьогодні викопаю часник ярий, посаджений на зиму. А ще, дівчата і хлопці, я ратую за вирощування салатів. Я навіть не знаю, чому наші люди на городі так мало вирощують цю таку невибагливу культуру. По-перше, що рано достигає. По-друге, немає ніяких шкідників, ніяких хвороб. Посіяла, як про ті туфлі кажуть, що взула й забула. Так само і салат. Тільки дещо він в мене загущений, я його не прорвала. А якщо самі не використовуємо, то прекрасний корм, якщо маємо курчат. Вони також з апетитом поїдають цю корисну продукцію. І, звичайно, він є і листовий, як ось цей. Я вже цього року кришила, накришилася салатів. Не став він дуже гірким, ну має легеньку гірчинку. Але коли його присмачити яблучним оцетом, який виготовлений в домашніх умовах, то зовсім прекрасний салат виходить. А ще коли до нього додати того ж огірочка з власного городу, не купованого, а того, який має дійсно аромат огірка, то це і цибульку, яку також маєте на власних городах, то це не зрівняєш, ну, зрівняєш з якимось делікатесом. Можна сказати, що це делікатес. А крім того, салат ще й ось такий є качаний, як бачите. От я кажу, вони в мене загущені, ці салати, я їх не прорвала вчасно. Але все ж таки показую, що вирощуйте, люди, добрі салати. І вже він давненько, не всі сорти стрілкуються, тільки шкода, я також позабувала, не позаписувала десь, але я не дивилася, які це, як назви цих сортів. Бо деякі, звичайно, стрілкуються, особливо ті колишні, одеські, ще там якісь там, коли сіяли ми їх раніше. А тепер виведено багато сортів, які не стрілкуються, які також пострілкувалися. Ну, вирву, віддам курчатам, нічого страшного. Це село.
А це таким красивим у мене став фенхель. Я колись показувала, як він зійшов, і забула, як він називається. Ну, тепер я пам'ятаю вже. Ну, і він не просто фенхель, він кореневий фенхель. Так що очікую, правда, ніколи я його не мала, і теж він в мене загущений. Ніколи я його не мала на своєму городі і не знаю, що з ним робити, але маю ж порадника, друг інтернет. Звичайно, що подивлюся, і він мені порадить, що робити з цим фенхелем. Ну, а для початку, напевне ж, його треба було